Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми знаходимося в селі Дідовичі Новоград-Волинської територіальної громади. І це село поділено навпіл трасою Київ - Чоп. І зовсім нещодавно стався інцидент, коли на пішохідному переході було збито двох мешканців цього села.
День народження було 30 числа, тато до 42 не дожив. Я повинна тут стояти і просити, щоб поставили світлофор.
38 і 41 року. Це дружина і чоловік, та троє дітей залишилися без батьків. Бачимо, ця траса дуже жвава і не завжди водії дотримуються правил дорожнього руху, зупиняючись, пропускаючи пішоходів.
Світло. Я вчора вранці дитину в 8:20 перевожу через дорогу. Стає дві фури, я рушаю йти з дитям, вилітає машина, летить на мене. Ви що, іздіваєтеся? У 8:20 ранку. Про що ви говорите?
Тому в цьому селі дуже багато вже сталося інцидентів з смертельними наслідками. Сьогодні мешканці зібралися з однією вимогою, з вимогою встановлення світлофору.
Промежуточок Київ - Чоп траси. Міжнародної траси Київ - Чоп, міжнародна траса. Це не проста траса, це міжнародна траса. І подивіться, давайте візьмемо Пилиповичі, Молодків, Дідовичі, Піщів, пішохідні переходи, всі трупи. Про що далі?
Ви мені питання задаєте.
Я задаю вам питання.
Два листа було.
Ви сюди їхали чого?
Да.
Ви нам дайте, якщо нам, дивіться, ви ж Ви ж знаєте,
Які ваші дії?
Я вам сказав, які дії.
Які дії?
Звертатися до Бунечка. Міський голова абсолютно бездіяльність, нічого не робить, він не на своєму місці, разом зі своєю командою.
Інформації, як міський голова писали на
Ви отримуєте 40 тисяч в місяць і ні хрена не робите.
А скільки нам на 23
Треба робити так, щоб вони просто чувствували. Отак робити, перекривати, понятно, що це Київ - Чоп. Робити так, щоб вони чувствували, щоб приїжджала сюди міліція, щоб приїжджало сюди все. Приїжджала міліція і вони бачили все.
Олександр Петрович, хто відповідальний?
ЖКХ.
Це дуже добрий вигодний варіант, іде війна. Все. А все нормально, війна і все закривається. Але при війні сьогодні усі строяться, усі все роблять, усі і не це, то
А загрібають одне село.
Біля Варваровки зробили дорогу, капітальні видатки можуть бути, да? А тут людей вбивають, не може бути капітальних видатків.
Ну, і що ми будемо робити далі, як ми будемо все рішати? Що будемо робити?
Запам'ятовую, 16 листопада об 11 годині ми зустрічаємося тут, на цьому місці.
Влаштовує.
З відповідальними працівниками апарату, які несуть за це відповідальність і отримують за це заробітну плату.
І через тиждень людей буде ще більше тут.
І через тиждень все чудово.
Буде не одне село, буде Молодків, буде Борисовка, всі будуть.
Не буде кіхара робити,
Піщов тут буде, усі будуть тут. То там на пішохідному і зупиняємо всю трасу. Блоки є, все є, і зупиняємо. Поліцаї, не поліцаї, по барабану буде.
Звертаюся до губернатора Віталія Івановича Бунечка посприяти цьому питанню. Гинуть наші люди, йде війна, а ми втрачаємо людей на трасі. Тут, в селі Дідовичі, вже дуже багато сталося смертельних випадків саме на пішохідному переході. Я вас дуже прошу, посприяйте тому, щоб був встановлений світлофор якомога швидше, адже від цього залежить життя наших жителів, наших мешканців. Всім за увагу.